Всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні понеділок, перше вересня. Вже осінь все. Літо закінчилось. Я п'ю каву, Сережа поїхав. Провела Сережу на роботу, вже він поїхав. А сама поп'ю каву та ще ляжу. Знову я сама. Ну нічого. Добре, що зараз оцей вайбер, відеозв'язок, та говоримо по відеозв'язку. Та й таке. А час іде. Нічого не поробиш. Таке життя, що треба працювати, десь їхати. Бо тут у нас роботи нема взагалі. Скільки було різних організацій, і особливо тут, де ми живемо. Був хлібзавод, був сирзавод, комбікормовий завод працював, зараз не працює. Автопарк, скільки було автобусів. І це ж люди десь їхали, людей скільки було. А потім ще одне підприємство, де ми працювали, що обслужувало, обслуговували наші магазини по району. У нас же був район. Чому сюди ми і вернулися? Ми ж жили в Миколаєві. Вернулися, думали тут. Та коли ще ми вернулися, вже тридцять років пройшло.
тридцять три роки. Міжколхозбуд був. Та роботи в нас тут було. Куди хоч, туди йди, працюй. Було б бажання. Та й таке. Все розбомбили. Ще до війни розбомбили. Порозбирали по кирпичиках навіть. Автопарк розібрали, міжколхозбуд розібрали. По кирпичиках. Сирзавод порізали. Да, хлібзавод. Свекруха моя на хлібзаводі працювала. Свекор на комбікормовому заводі, рядом же ж. Мама моя на інкубаторній станції, на фермі, на птицефермі. Ще перевалка була. Там за заготівлі вела перевалка. Овочі, фрукти, мед. Та багатійший був район. Таке. Все, все пішло прахом. І людей немає вже. На базарі людей навіть мало. Повиїжджали. Молодь у нас не тримається. Всі стараються виїхати. Це вже такі, як ми, сидять. Це і таке. У нас навіть автобус ходив із Птичого, це навіть далі, ніж центр, там за центром у нас ще є Птиче. Птиче і наше друге братське, аж на сирзавод ходив автобус. Люди їздили. А зараз білет коштував п'ять копійок. Зараз немає. Пішки треба ходити. А якщо щось накупив, то треба брати таксі. Та й так.
Таке наше життя. Так, ну все, давайте поп'ю каву та піду ще ляжу.